Микито, вітаємо тебе в сім'ї ЮКСА. Які перші враження загалом від команди, особливо після підписання, вже після фотосесії?
Перші враження позитивні. Входимо на збори, много бігаємо одне, що бентежить поки що, а так все супер.
Як відбувався твій перехід до ЮКСА і яку роль зіграв в ньому Роман Дебелко, твій екс-партнер по Кривбасу?
Коли я дізнався про варіант в ЮКСі, я одразу подзвонив Ромі і запитав, які і задачі у клубу, яка інфраструктура. Рома сказав, що задача УПЛ, інфраструктура супер, можеш переходити до нас. Подумав день і прийняв рішення переходити.
Що хочеш сказати вболівальникам ЮКСА, твоє вітальне слово і якісь вже побажання?
Завжди бути поруч з нами, підтримувати як і перемоги, і поразки. ЮКСА вперед.